Мітингувальників побільшало, а тому вхід на територію храму УПЦ зачинили. 2 дні у Тернополі протестують люди проти діяльності московського патріархату у нашому місті. Ще 4 квітня наша знімальна група могла вільно перебувати на території храму, а вже 5-го – все під замками. А чому закрили сьогодні?
Приходіть зранку, завтра будете відповідати.
Відкрийте, кажу.
Як відкрити? Ключів нема, ключі забрали батюшки.
А, чи нема?
Так на територію церкви не впускали ні мітингувальників, ані вірян УПЦ. Останні ж за юрбою спостерігали звіддаля.
В цьому храмі не служу, я просто приїжджав, побачив, люди стоять, я під'їхав і все. З Божого. З Божого.
А що ви думаєте стосовно таких акцій?
Треба молитися. Молімося.
Втім, за що молитися, відповідаючи, священник трохи завагався.
За перемогу зла над перемогу, щоб добро перемогло на зло. Так. То, що ми бачимо негатив. Перші кроки — це є гнів, це є. Для мене зло — це є в першу чергу джерелом, це є диявол. А все інше, є жертви його, які виконують його волю. І тому ми можемо бачити в кожному, і в сім'ї ми бачимо зло кожного. Починається з кожної сім'ї зло починається.
Росія для України ворог?
Росія для України ворог. Ну зараз війна йде, ви такі цікаві питання даєте. Хто воює? Україна з Росією чи Росія з України воює?
Хто?
Ну ви самі дали відповідь.
Тим часом біля воріт мітингувальники почали збір підписів, написавши звернення до влади.
Щоб визнали, що це є московський патріархат і заборонили його к чертям собачим. І все. А це буде у вигляді петиції, якогось документу? Так, зараз ми будемо збирати підписи, наберемо необхідну кількість, і тоді вже це вже піде та як петиція.
За якийсь час до людей вийшов прес-секретар парафії УПЦ, але розмовляв з-за воріт. Каже, людям варто зосередити увагу на молитві, а не на сварках.
Чуємо вас!
Сьогодні територію храму.
Ну, ви не бачите.
Так, а що бачимо?
Ну так ми ж не дикуни.
Ну, чули, що співають, що кричать.
Геть московського попа і вчора кричали.
Ну, то чого будуть?
Ну так ми в Україні.
Але вчора ви їх пускали і нас пускали.
Вчора їх було менше. Це є церква українського народу. Ми засудили з першого дня російську агресію проти держави Україна. З першого дня У нас є благословіння боронити нашу Україну від російського агресора. З першого дня наші прихожани пішли в Збройні Сили України боронити нашу державу. Ми хочемо сказати, що ці всі звинувачення в тому, що наша українська церква, вона є російською чи ще якогось агресора, це є велике заблудження і неправда, і це маніпуляція. Я би дуже просив не піддавати на ці провокації і не розділяти українське суспільство на релігійному ґрунті. У нас держава велика, багатонаціональна, багатоконфесійна.
Після 4 годин мітингу людей таки впустили на територію храму. На сходах вони розгорнули українські стяги. Люди кажуть, допоки історію з ліквідацією УПЦ не вирішать, доти приходитимуть і протестуватимуть.